Пане Ярославе, я хотів би звернутися до теми можливих перспективних перемовин і от позиції, які зараз озвучуються, зокрема французами. Ан-Клер Лежандр, речниця ем зе ес Франції, заявила, що контакти, розмови телефонні Макрона і Путіна відбуваються весь час. Більше того, вона сказала, що Макрон дзвонить, в тому числі і на прохання Зеленського. Але що вони не вважають це переговорами, тому що, мовляв, не, за тоном розмови, за тематикою не видно жодної готовності до переговорів з російського боку. Просто такий контакт якийсь а, відбувається наразі. Але і ем, Олаф е, минулого тижня після спільного ем, са, ем, брифінгу із Олафом Шольцем прем'єрка Італії також заявила, що президент Зеленський розробляє мирний план, який згодом буде реалізовуватися. Що за мирний план? Що за зусилля вони мають на увазі?
Ну, поки що ми бачили в публічній площині тільки один мирний план, так, з тих пунктів, які озвучив вже президент Зеленський. Ці пункти озвучувалися на різноманітних міжнародних самітах, на зустрічах, так, там чітко йдеться про деокупацію України, репарації, так далі, так далі.
Угу.
Тому то невідомо поки, про який мирний план можна говорити, і коли це звучить там з уст там, не українсь-, не українських представників, а за кордону, ну, складно судити, що вони мають на увазі.
Угу.
Очевидно, можливо, про цей план йдеться чи про якісь його підпункти. А щодо того, що є контакти з Путіним, ну, звичайно, це, думаю, тут дві основні складові. Перше, це треба тримати на контролі, наскільки цей неадекватний чоловік, наскільки він вже в адекваті ще перебуває. Очевидно, лідери європейські, хочучи чути, бачити, тримаючи хоч якийсь контакт з ним, вони, напевно, трішки десь спокійніше почуваються, тому що це махання ядерною дубинкою, воно все-таки е, присутнє.
Угу.
Це перше. І друга важлива деталь е, це те, що е, після того, як надані там танки, готуються, е, очевидно, ще потужніша зброя надання, звичайно, е, паралельно йдуть там переговори, принаймні меседжі такі звучать для своїх виборців, меседжі звучать для своїх держав, що ми там не йдемо на повну ескалацію, ми там не готові повністю воювати, але ми от тут спілкуємося, тут допомагаємо.
Угу.
Тобто таке позиція умиротворення, але дійсно, напевно, важко говорити про переговори.
Пане Ярославе, а отут є ця позиція умиротворення, чи вони зараз про якусь дальшу перспективу говорять? Тому що у мене, можливо, це невиправданий оптимізм, може я романтик, але у мене складається враження, що приціл на той час, коли Збройні сили України візьмуть під контроль всю українську територію. Бо от е, є кілька буквально формулювань із цього спілкування із пресою. Так, план, який дозволить розпочати діалог щодо війни з Росією, мається на увазі мирний план Зеленського. Друге – досягти справедливого миру. І третє, для досягнення справедливого миру партнери мають нарощувати зусилля та продовжувати допомагати Україні. Наразі Нарощування зусиль – це постачання зброї, зрозуміло. От із суми цього всього, що виходить? І, власне, от дійсно ж повідомлялося вже про ці десять кроків. Тобто цей план ніби розроблений, над чим зараз працюють. З іншого боку, ще на початку війни, зараз уже воно забулося зовсім, на початку повномасштабного вторгнення Зеленський виходив з ініціативою, що якщо не берете в нас в НАТО, то давайте нам якісь інші гарантії безпеки. От щоб просто був інший договір і інша рамка. І буквально на минулому тижні знову у пресі з'явився якийсь такий натяк на оці гарантії безпеки, на якісь гарантії безпеки. Мені пригадалася саме ось ця ситуація початку повномасштабного вторгнення, тобто останні дні лютого, перші дні березня, коли йшлося про ці гарантії. А, можливо, от такий якийсь новий образ перемовин, гарантій а, і справедливого миру, чи ні?
Ну, звичайно, якщо ми говоримо там про гарантії без членства в НАТО, це е, справді йшлося навіть на час проведення вже військових дій, станом на зараз йшла мова про те, що, можливо, такі гарантії могли нам надати там наші західні партнери певні. Але якщо ми вже йдемо в НАТО, і, очевидно, це може відбутися тільки після війни, сам вступ, і то, як нам допомагають зараз військовою технікою і так далі, це є, по суті, ті ж гарантії, про які говорили, тільки, можливо, не підписані. Тобто Україну підтримують ще до членства в НАТО.
Угу.
Власне, це вже відбувається. Нехай це не виглядає у вигляді певних е, зафіксованих угод, як це цього ми хотіли там Україна в березні чи в квітні. Бо по факту це відбулося без їх підписання.
Угу.
Е, щодо того, е, ну, ви кажете, е, оптимізм, що, можливо, це йдуть перемовини на випадок е, того, коли Україна там здобуде перемогу, і тоді е, будуть шукати ті чи інші варіанти військового, маю на увазі перемогу безпосередньо, будуть шукатися ті чи інші варіанти політичного виходу.
Угу.
Я думаю, зараз е, при всьому оптимізмі і бажанні, ну, напевно, зарано це говорити, навряд чи така, ну, риторика може зараз сприйматися е, там самим Путіним, мається на увазі такі розглядати такий сценарій, варіант взагалі.
Угу.
Е, там, очевидно, все-таки ще є сподівання, хоча б як мінімум на якісь там ривок і на зміну ситуації серйозно на фронті на свою користь.
Угу.
Тому що можуть там думати лідери е, міжнародні, так сказати складно однозначно, але не можна зараз так також стверджувати, що точно там відбудеться розгром російських військ і вже потрібно там конкретно говорити, про що зараз можна домовлятися з Путіним.
Угу.
Але, звичайно, меседж своєму суспільству.
Пане Ярославе, пане Ярославе, але навіть саме формулювання про переговори з Росією, а, ну тут питання, що вважати перемогою, чи українські війська на кордоні українському це вже перемога, чи ще ні. І якщо з'являється тема переговорів із Росією, то, знаєте, ніби натяком із неї випливає, що ця Росія – це е, ну, якийсь режим Путіна або спадкоємний режим. Ну, тобто, з ким тоді говорити? Якщо Росія не пережила деструкцію, якщо немає якоїсь військової тотальної перемоги, то тоді це режим Путіна, і тоді з ним якісь перемовини, і тоді з ним якісь зобов'язувальні документи.
Я думаю, якщо Росія все-таки потерпить поразку на фронті, а може навіть і швидше, ніж вона її потерпить, в Росії можуть відбутися зміни. Росія це вже переживала і в сімнадцятому році, не маючи прямих поразок на фронті. В принципі, це можна говорити про С С С Р у випадку з афганською е, війною, так, тобто не було як такої військової поразки, було невиконання там певних там завдань, виведення військ, так, але все це впливало на загальну ситуацію і дійсно дестабілізувало режим всередині кремлівський. Тому речі паралельні. От, власне, ми говорили про цей мирний план, от ви озвучили, от, припустимо, так, ми оптимісти, ми в це віримо, знаємо, так буде, Україна здобуває там серйозну перемогу на, на фронті, в Росії немає, крім варіантів інших, як виходити. Так правильно, далі йде другий пункт.
Угу.
Ті ж репарації, ті ж гарантії, все інше, це вже далі політичні домовленості, це вже не армія вирішує. Тому, звичайно, що навіть у випадку там військової перемоги, звичайно, будуть контакти. Чи це буде Путін безпосередньо, ну, виходячи з тої логіки, яку веде український президент, і тих рішень, які навіть ухвалились на ер ен бе о, очевидно, в Україні розраховують, що це не буде вже Путін, і з ним немає про що, в принципі, говорити.
Угу.
Ну і зрештою також складно уявити, що Росія зазнає серйозної поразки там і Путіну вдасться зберегти владу. Думаю, це процес все-таки е, зав'язаний на те, що ну тут навіть у випадку не, не поразки прямої на фронті є серйозні загрози, а у випадку поразки, думаю, режиму Путіна дійсно не буде. Чи збережеться Російська Федерація в теперішньому вигляді? Ну це складно сказати. Багато різних є відцентрових там рухів е, і так далі, але це такий процес, знаєте, ну, в дев'яності роки, кінець вісімдесятих, дев'яностих пригадуємо. Так що місяць тому ми не могли говорити там про конкретний розвал Радянського Союзу, а далі, якщо низка держав боролась за цей, хоча б за свою незалежність, а частина взагалі отримала просто так.
Угу.
І місцеві еліти, які там були, по суті, комуністичні, я говорю більше вже про азійські держави, вони просто перед фактом постали. От влада, з нею треба щось робити, так? От, і так далі. Тому в різні варіанти може бути розвитку подій безпосередньо е, в Росії.
Угу.
Але контакт з Путіним, очевидно, західні еліти намагаються тримати, тому що ну, це людина з ядерною зброєю і так далі.
Та не, не тільки, не тільки політичні еліти, ще й церковні. Ну, мабуть, так, такий висновок треба зробити, тому що Папа Римський заявив, що відкритий до зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і президентом Росії Володимиром Путіним. Про це пише італійське видання. Так папа відповів на запитання, чи міг би він стати на коліна перед Путіним, закликавши до миру, так само, як він став на коліна перед лідерами Південного Судану у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Папа Римський підкреслив, що свого часу не поїхав до Києва, бо не було такої можливості. Також Франциск нагадав, що на початку війни просив у глави ем зе ес Російської Федерації Сергія Лаврова про зустрічі з Путіним, але той йому відповів, що поки в цьому немає необхідності. Що це за цікава ситуація із Папою Римським? Він на щось може впливати, він залишається авторитетом міжнародно-політичним. На що він сподівається після своїх попередніх заяв і реакцій, ну, різних країн, але України і українського суспільства в першу чергу?
Ну, Ватикан має серйозний вплив, не буду там говорити про різні конспірологічні там е, версії, там про банк Ватикану і все інше, але загалом, звичайно, Папа Римський має е, серйозний вплив на політичні процеси, в тому числі навіть простий приклад, е, не так давній його візит в Казахстан, де він там зустрічався з керівництвом Казахстану, і в той же час там перебував лідер Китаю, офіційно не оголошувалося, які були контакти чи не були. Тобто час поїхати туди, ну, очевидно, був і можливість в Україну досі не знайшлося, попри те, що багато лідерів приїжджали сюди. Ну, очевидно, що та риторика, яка є зараз, вона, ну, викликана тим, що якраз і попередніми проблемами, які були, коли та риторика, яка була Папи Римського, вона досить сильно ображала українців і виглядала такою, ну, скажімо, не зовсім відповідаючою ситуації. Зараз, очевидно, є спроба десь відіграти назад і спробувати дійсно зіграти не мир, не, не мир заради миру, а дійсно спробувати знайти якийсь пошук компромісу, діалогу і так далі. Але чи повинен Папа Римський зустрічатися з Путіним, який демонструє повну неадекватність і фактично є мало не повним втіленням зла?
Угу.
Можливо, зустрічатись і так, але на коліна просити, говорити, якщо ми візьмемо навіть, ну, християнську там е, традицію, там, так, чи життя Христа будемо аналізувати, напевно, по-іншому він злом розмовляв. Ну, це справа вже теологів, справа вже безпосередньо Папи Римського.
Угу.
Але е, чи це сприятиме...
Ну, про коліна говорив, бачите, не понтифік. Про коліна, про те, що стати на коліна, запитували його журналісти.
Я розумію, він відповідав, так, так.
Але от із, ну, пам'ятаєте, ще перед Великоднем скандальну ситуацію, коли було вирішено, що росіянка і українка мають нести спільно прапор навколо площі Святого Петра.
Так, так, так. Так.
А от неодноразово якось виходила ця лінія, виривалася із вуст Папи Римського про, ну, певне примирення. І це виглядає таким чином, ніби просто понтифік не розуміє суті конфлікту, не розуміє акту агресії, не розуміє, хто агресія, хто жертва, чому українці борються. Тому що він говорить про певне і коли він, про певне примирення, замирення. І коли він говорить про те, що він би зустрівся із одним і з іншим президентом, це знову звучить як те, що ну от їм треба просто поговорити, і тоді вони помиряться.
Ну, згоден. Тут справа в тому, ну, як можна перевалити зло і добро, якщо ми в тій парадигмі перебуваємо. Тоді змішати зло з добром, то стане трошки менше зла, так? Ну, добра від того більше не стане за великим рахунком.
Угу.
Тому, звичайно, логіка така, якби дивна, коли ми говоримо дійсно про лідера християнського світу. Якщо ми говоримо там про політика, ну, тут логіки набагато більше таких дій, очевидно, є.
А скажіть, яку політика, пане Ярославе, ще один аргумент буквально, яку політика в нього, наскільки великий вплив на м, рішення виборців, скажімо так.
Але
Католицька церква – це одна із найбільших інституцій у світі. У неї дуже багато вірян в різних країнах. І, в принципі, ну, ті, хто дійсно серйозно воцерковлені, так би мовити, для них позиція глави церкви може мати певне значення. І відтак, от якщо понтифік думає, що тут просто, ну, почубилися, хай помиряться, то і хтось із тих, хто а, підтримує, а, ну, є таким воцерковленою людиною, а, хтось, не знаю, у Франції, в Італії, в Іспанії або в інших країнах, може сказати, що ну раз так думає понтифік, я теж так буду думати.
Однозначно, тут ви підняли цікаве питання, тому що в Україні є за різними оцінками до семи мільйонів греко-католиків, які визнають Папу Римського головою своєї церкви. Тому також питання, як та риторика впливає безпосередньо на греко-католиків е, по-різному. Багато католиць, католиків є там, ну, Португалія, візьмемо Польща, де дуже сильна церква має великий вплив. Але тут от важливий ще один такий нюанс, це те, що дуже велика кількість віруючих є все-таки в Латинській тій же Америці католики, звідки безпосередньо походить сам Папа Римський, він аргентинець. Так, тому так чи інакше, хоча він на такий перебуває, ну, серйозну місію виконує, так, на посаді, але все рівно той фактор, де він виховувався, який він парадигмі жив, очевидно, впливає на його світогляд. Бачення таких воїн, бачення цієї війни з Південної Америки, воно, напевно, трішки інше, ніж бачення е, з Європи. Тобто, так, е, бачимо, як зараз, ну, ну, в цей конфлікт дуже мінімально втручаються там е, держави з, е, з цього континенту, там, із, із інших, так. Тому, напевно, церква, ну, вона ж католицька вища, вона не, не закінчується однією там е, Європою і так далі.
Угу.
Тому всі ці фактори, вони в сумарному впливають. Ну, Папа Римський, очевидно, намагається грати от на, на, на мирі, на риториці примирення і пошуку компромісу. Він, на жаль, цю лінію продовжує. Чому я кажу на жаль? Тому що, звичайно, війну потрібно зупиняти, ну, але не злом домовлятися. Навряд чи вже вдасться повністю змінити цю його е, позицію, підхід. Можливо, там окремі якісь аспекти, що, і, очевидно, була спроба, коли багато українських е, лідерів церков різних, причому так, е, релігійних громад і церков приїжджали до Папи Римського, очевидно, доносили цю позицію. Так, там працює наше представництво посольства.
Угу.
Ну, але ми бачимо, трішки видозміна є, там є певна риторика, скажімо так, визнання війни, агресії, це вже ми маємо. Але, тим не менше, інструмент пошуку не змінюється.
Угу.
Це примирення двох сторін за мир у всьому світі. На жаль, це така риторика, яка була притаманна Європейському Союзу багато в чому, і навіть частково Сполученим Штатам, але більше Європейського Союзу на початку безпосередньо війни, так якщо ми пригадаємо, про що йшла мова. Так сісти, передомовитись, поговорити. Але західний світ вже пішов далі в тій риториці, розуміючи, що з Путіним говорити ні про що. Ну, можливо, потрібно зустрітися Папи Римського з Путіним безпосередньо, для того, щоб зрозуміти, що говорити немає з ким і немає про що.
Угу.
Можливо, така річ, яка зустріч була і необхідною, і навіть потрібною, тому що це змінило багатьох ставлення, і Шольца, там, і Макрона, і цілу низку інших політиків після тісного спілкування з Путіним. Якщо вони його не припинили, то принаймні змінили тональність такого спілкування і меседжів.
Угу. Ем, давайте до меседжів тепер німецьких звернемося. Канцлер Німеччини Олаф Шольц прокоментував слова російського диктатора про те, що, мовляв, знову німецькі танки загрожують Росії. Він заявив, що ці слова Путіна є частиною серії незрозумілих історичних порівнянь, які президент Р Ф використовує для виправдання війни в Україні. Проте ніщо не зможе виправдати цю агресію, підкреслив канцлер. Водночас Шольц упевнений, що надання західних танків не призведе до ескалації війни.
Ну, цікаво, нарешті вже, ну, ігноруючи, відступаючи або трішечки відсуваючи так оцю німецьку політику пам'яті, яка, безперечно, є одним із найвищих гуманних, гуманітарних здобутків людства на поточний момент. Олаф Шольц, бачачи її слабкі сторони, він нарешті знаходить у собі сили констатувати, що Путін насправді маніпулює.
Ну, звичайно, просто тут же ж достатньо проаналізувати, звичайно, такі викладки, аналіз е, лягає на стіл керівництва німецькому, що несуть е, офіційні особи. Я не кажу там про Соловйова і всіх інших там язиків Кремля, а офіційні особи, що вони несуть про, про Німеччину, про там Другу світову війну і все в сумарному. Звичайно, чуючи, бачите таку риторику, ну, очевидно, є загроза, яку несе Росія, і несе Росія ту загрозу Європі. Тому і змінюється позиція, переступає, скажімо, через ті принципи, які були раніше, тому що це реакція на те, що робить Росія станом на зараз. Але цей вектор Росії буде тільки поглиблюватися. Чому? Денацифікація не спрацювала за великим рахунком. Не хочуть росіяни йти воювати, денацифіковувати Україну, не розуміючи, що це взагалі таке. Захист начебто своїх територій, які там Путін приєднав, росіяни також не розуміють, що це за... Вони не можуть досі розібратись, де кордон. Знаєте, такий побутує анекдот, дайте мені карту Росії, а вам за яке число, так?
Угу.
Тобто росіяни не розуміють, де це, де цей кордон перебуває, їхній безпосередньо.
Прекрасний анекдот. Можна просто курсивом виділити, так.
<laughs> Так. І вони от, власне, ну як за що воювати за те, за що вони не розуміють. І третій вже включився останній фактично, чи передостанній аргумент, це що захід, захист. Тобто на нас нападає весь світ, нас хочуть знищити, і повертається риторика сорокових років. Якщо ми проаналізуємо, навіть повернемо себе, так, в той час, коли ми жили в російському інформаційному просторі. Ну, пригадайте постійний оцей наратив про війну, Другу світову, фільми про війну, постійні якісь е, ці все побєдобєсія. Так, потрібно пам'ятати, шанувати. Ну це ж не може йти цілу ниткою через все життя. Тобто росіяни з цією війною живуть від народження і до смерті, з Другою світовою війною, яку вони, ну, не бачили, не знали там і так далі, але вони в ній живуть в телевізорі. І от, власне, ці аргументи зараз і е, піднімаються і демонструються, там, знаєте, хрести німецькі на, на танках і так далі. Ті хрести ще й до Гітлера були, тобто це ж не, не Гітлер їх не наносив, тобто Німеччина не змінює там символіку і так далі.
Угу.
Всі ці речі, вони зараз піднімаються як останній такий аргумент, остання війна. Думаю, останнім аргументом е, буде ще це священна війна, ще от вийде Кирил там і скаже, що вже от все, вставай, страна огромна. Більше нічого не залишається в Росії, на чому можна спробувати підняти свій народ. Тому ця риторика, отака дика там про якісь німецькі танки, які йдуть на Москву, там, так далі, так далі, так далі, вона буде тільки наростати. І, як ми вже бачимо,
Ну, вже ж от кажуть, що не спрацьовує, бачите, там у Волгограді-Сталінграді поговорив Путін, а не особливо, кажуть, гарно сприймається Росія. Але я хочу у вас от перепитати і заакцентувати увагу на німецькому суспільстві трішечки.
майбутнього нема, так.
Ось одне спостереження.
Зелені, партія зелених була такою більш активною в лобіюванні надання зброї Україні, і вони тиснули, зокрема, на Шольца. Це протягом там буквально тижнів відбувалося, досить тривалий час. І ось цікаво, що виборець зелених насправді це ж, ну, дещо молодше покоління, і ідейно, ідеологічно це хіпстери, вегани. Ну, тобто, я розумію, це різне, як тепле і, і пряме порівнювати, але от, ну, такі характеристики можна плюс-мінус цій групі надати. Тобто це люди з прогресивним мисленням, це люди дуже сучасні, це люди, ну, для яких стоїть дійсно порядок денний, який сьогодні головних викликів перед світом, а головні виклики екологічні, чи виживе людство в перспективі, а не як чубитися одним з іншими. А, і ось а, цікаво, що а, у них, ну, власне, такого ставлення, виходить, немає, відчуття провини особливої за Другу світову. Для них це менший аргумент, ніж для старших дещо виборців Ха Де Ес, Ха Ес Ес, Ес Де Пе Ен і так далі.
Старше, консервативніше, так, звичайно, тут, тут є, власне, за що йде війна, за минуле чи за майбутнє. От хто мислить тими категоріями вісімдесятилітньої давнини і накладає їх повністю зараз на, на теперішній порядок денний, намагається там шукати всі смисли, все цим пояснити. Звичайно, це минуле, це війна за минуле, це робить, власне, Росія, і це складно пояснити молодому поколінню, власне, в Росії, а воювати повинно молоде покоління, так? Так чи інакше, на жаль. І це за, за минуле. А той, хто намагається мислити про майбутнє, от, власне, по тій категорії, що ви говорите, спокійніше зовсім ставиться до минулого. Навіть розуміючи помилки, розуміючи там, навіть то, що там, якщо ми говоримо про німців, що їхня нація там завинила, всі ці проблеми, але ну, неможливо жити з постійним тим почуттям війни, вини і, зрештою, для чого? Коли думаємо про майбутнє, маю на увазі, так, з логіки там німців, намагаємося зробити якомога краще. Вони ж не думають з логіки, як зробити гірше, так? Тому, звичайно, цей фактор історичний і це відчуття провини, воно буде спадати, і Путін зробив все для того, щоб, в принципі, за декілька років, напевно, взагалі німці забули таке, як відчуття там якоїсь вини, маю на увазі як комплексу такого певного історичного, як про них говорять. Звичайно, пам'ять буде, але воно буде дедалі менше впливати на прийняття їхніх політичних рішень, і дедалі менше буде в політичному дискурсі, тому що всю цю минувшину Путін вирішив переписати, перекромсати під себе, тобто повністю вивернути все наізнанку і так далі.
Угу. Ярославе, Ярославе, але от тоді буквально на хвилинку вашого узагальнення, а в Росії от цей тренд, він може стати панівним? Все ж таки теж покоління змінюється, все ж таки теж а, молоді люди, ну, живуть інакше, ніж живуть люди середнього віку і старшого віку. А, але Путіну вдається нав'язувати цю міфологему Другої світової? Чи вже ні?
Вдає, вдається, звичайно, чим молодше покоління, цим те важче, і коли почалась мобілізація з країни, в основному е, тікали е, молодші громадяни, так, воно менше, але люди там від народження, ну, Раніше говорив, навіть молоді, які зараз живуть в Росії, вони від народження жили в цій парадигмі Другої світової війни, Великої Побєди. Тобто їм це втлумачували голову постійно, усюди, де тільки можна. Тому, звичайно, цей фактор, він ще буде працювати, він і буде вплив, він буде впливати. Но наскільки, чи можливо ним повністю підняти там е, країну, ну, Росію там на війну, таку, ну, мало це ймовірним, і для того використовується ще другий такий теж прийом, це вже такі ознаки кінця імперії, за великим рахунком. Це що мається на увазі? Е, захистить, защитіть Росію, так сказав недавно Путін. Ну, от фраза, тобто все, вони вже наближаються до розвалу, тобто їх будуть лякати е, з одного боку говорити, що є минуле, там наше славне, ми перемагали, ми можемо, а з іншого боку, якщо ми зараз цього не зробимо, все, Росії не стане, вона зникне, її розвалять, так далі, так далі, так далі.
Угу. Угу.
Для того там використовувати ціла низка міфів, тобто ставлять людей перед вибором. Але знову ж таки, тут теж дуже багато аргументів. Росія різнонаціональна держава з різними регіонами, там регіоналістикою толком ніхто не займався, там один регіон не має поняття про інші великі відстані, не спілкувалися між собою. Тому я маю на увазі до чого, навіть відчуття середньостатистичного росіяна цілісності Росії, ну це таке дуже відносне поняття.
Угу.
Е, тобто проблем з тим е, дуже багато, але жодні раціональні аргументи не спрацювали. Це я повторюсь, там коли йшло мова про захист, е, ну, про бажання захопити території нові, так далі. Тепер залишилась тільки от така гра на міфах, на абсолютно придуманих історіях. Скажімо так, хочеться вірити, і вся логіка підказує, що це не може спрацювати, принаймні наповну. Воно працює, працюватиме частково, на жаль, але це не є те, що може змусити людей, особливо молодих людей, воювати, тому що це міфи минулого, це не війна за майбутнє.
Угу. Пане Ярославе, приєднаюся до ваших сподівань. Теж хочеться вірити, що це спрацює, і хай би Росія швидше переживала ось цю соціальну трансформацію, але вона настільки повільна, що, схоже, Збройні сили встигнуть швидше із перемогою. Збройні сили України, звісно. Пане Ярославе, дякую вам. Ярослав Макітра на прямому зв'язку зі студією Апостроф ТВ.